Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні у нас контрольний письмовий докладний переказ розповідного тексту художнього стилю. Не лякайтеся, бо побачили слово «контрольний» і вже думаєте: божечки, що ж ми таке будемо робити? А нічого такого страшного ми робити не будемо, тому що переказ ви вже писали і раніше, і переказували тексти, а те, що контрольний, ну, звичайно, трішки більше вам потрібно докласти зусиль і бути більш уважними. Ну, якщо ви сьогодні уважно послухаєте урок і всі мої рекомендації, то я впевнена, що все ви зробите на відмінно. Адже у нас сьогодні не просто переказ, а текст художнього стилю. Пригадуєте, що таке художній стиль? Це такий текст емоційний, і де ми можемо знайти художній стиль? Ну, звичайно, у художній літературі, так? Отож, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему. У нас сьогодні урок розвитку мовлення, а це означає, що ми будемо і поглиблювати лексичний запас, і власні знання, і вчитися переказувати, удосконалювати свої вміння. Отож, пригадаємо для початку, що ж таке текст. Текст – це група речень, об'єднаних між собою темою, основною думкою та граматично. А що ж називається темою тексту? Ну, це те, про що розповідається в тексті. Чим відрізняється мікротема від теми? Адже тема стосується усього тексту, а мікротема лише однієї частини. А як скласти план тексту? Ну, звичайно, це легко. Треба текст поділити на мікротеми, на частинки і дати їм заголовки. Зверніть увагу, що заголовок тексту не мож, не може бути пунктом плану, адже він стосується усього тексту, правильно, а не окремо якоїсь його частини. Тому будьте уважні, складаючи план. Отож, переказ – це вид письмової роботи, в якому оцінюється рівень сприйняття, осмислення, передачі змісту і художньо-стилістичних особливостей тексту. Види переказів бувають такі: стислий переказ, вибірковий переказ, переказ із творчим завданням, а в нас сьогодні докладний переказ. Що ж таке докладний, тобто детальний, да, слово синонім? Ми повинні інформацію переказати до дрібничок, так, правильно? Ну, а що ж, власне, означає переказати текст? Ну, звичайно, це передати зміст тексту своїми словами, зберігаючи основну думку, стиль і тип мовлення. А поміркуємо, навіщо ж нам потрібен такий вид роботи, як хоча б усний переказ? Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть свої думки.
Ну що, записали? По-перше, нам потрібен такий вид роботи, тому що він розвиває пам'ять, усне мовлення, логіку, сприяє інтелектуальному розвиткові, збагачує словниковий запас, ну і слугує зразком для власних висловлень. А що записали ви? Пишіть у коментарях. Отож, начебто, всю основну інформацію з'ясували. Чи не всю? Ні, нам ще потрібно з'ясувати, а що ж потрібно, які є правила для успішного переказування. Так от, спочатку треба вдуматися в зміст висловлення, тобто дуже уважно його прослухати, ну, текст, який вам будуть читати, визначити тему і основну думку, з'ясувати, із яких частин складається текст, який між ними зв'язок, визначити мікротеми, тобто скласти план. Переказуючи, треба дотримуватися стилістичних особливостей та типу мовлення. Тобто, якщо у нас художній стиль, то треба дотримуватися художнього стилю. Якщо науковий стиль, то треба дотримуватися наукового стилю. Ну, а типи мовлення ви можете побачити на ось цьому листочку, на хмаринці. Типи мовлення. Які у нас є типи мовлення, діти? Побачили? Є розповідь, опис і міркування. Так от, вам потрібно з'ясувати, якщо у нас опис, то і ваш текст, який ви переказуєте, тобто те, що ви переказуєте, теж повинно бути описом. І, відповідно, якщо міркування чи розповідь, то теж повинно бути міркуванням чи розповіддю. Наприклад, якщо текст опис, а ви його переказали як розповідь, це вже буде помилка. Тому, діти, зверніть увагу обов'язково на тип мовлення тексту, який буде вам сьогодні прочитано. Переказуючи, звертайте увагу на орфографічні та пунктуаційні, пунктуаційне оформлення. Уникайте повторів слів у межах одного абзацу, уживайте синоніми, займенники. Обов'язково користуйтеся чернеткою. Якщо зараз біля вас немає якогось аркушика, де ви можете робити помітки, то обов'язково приготуйте його. Адже на чернеточці, коли ви будете слухати текст, ви обов'язково будете щось записувати. Ну, хоча б незрозумілі слова, знайти потім, щоб потім знайти їхнє лексичне значення у словнику. Тому, якщо ви ще не приготовили аркушик, не приготували чернеточку, то натисніть, будь ласка, це відео на паузу, приготуйте собі чернеточку, а далі ми продовжимо. Ну що, чернеточку приготували? Ну, значить, можна продовжувати. І поговоримо про вимоги до плану. Кількість пунктів плану не обов'язково має збігатися з кількістю абзаців. Великий абзац може об'єднувати кілька мікротем, але зверніть увагу, що обов'язково мінімум, мінімум три абзаци у вас повинно бути. Чого три? Ну, ви знаєте, так? Адже є вступна частина, основна і висновок. А, в принципі, пунктів плану у вашому тексті може бути та скільки завгодно, але вони повинні бути. Тобто там, де ви від однієї думки переходите до іншої, ви можете зробити абзаци.
До речі, коли дитина робить абзаци, учитель уже бачить, ага, значить, вона вміє розділяти текст на частинки. І навпаки, якщо учень не робить абзаци у тексті, отже, він не вміє ділити текст на частини, не бачить, де в нього закінчується основна думка і де він переходить до іншої. І за це теж знижується оцінка. Пункти плану формулюйте розповідними, а не питальними реченнями. Уникайте речень, що складаються з одного слова. Ну, тому що мікротему ми ж записуємо, нам потрібно визначити головну думку, да, мікротеми. А закінчену думку в нас виражає тільки речення, а не одне слово. А також, діти, уникайте дуже великих речень, тому що буває, учень речення закрутить, закрутить, зробить його велике, а для самого себе незрозуміле. Пильнуйте, щоб у плані не повторювалися одні й ті самі слова. Використовуйте синоніми, адже мова наша така багата і милозвучна. Не забувайте про це. Ну і нарешті сам переказ. Назва нашого переказу «Казка про хоробрих з найхоробріших». Ну, як ви думаєте, про що піде мова у цьому тексті? І взагалі, чи сподобалася вам назва? Що ви можете з самої назви сказати, про що буде йти текст? Ну що, поміркували? Звичайно, казки ми вже з вами вивчали. Тож, слухаючи текст, зверніть увагу, які ж там ознаки казки будуть. Обов'язково визначте тип мовлення, запишіть героїв тексту, а також визначіть тему та основну думку. Ну і поміркуйте, на скільки частин можна поділити текст. Отож, приготувалися і слухаємо. Перше читання. Сам переказ ви почуєте двічі. Зараз один раз і потім ще раз. Отож, казка про хоробрих з найхоробріших. За прадавніми лісами, за високими горами жив народ волелюбний. Захищали той край його сини, хоробрі з найхоробріших. На священній горі росло невмируще чудо дерево мова. Коли народжувалася дитина, батьки зривали з чудо дерева листочок і прикладали до уст немовляти. І дитя вбирало з того священного листочка силу волелюбного народу, починало говорити мовою своїх батьків, дідів і прадідів, а дерево сягало вершечком синього неба і гарячого сонця. Та ось над волелюбним народом нависла небезпека. Прийшли до чудо дерева мови хоробрі з найхоробріших на чолі з отаманом Світозаром. Поклялися вони на священній горі боронити свою землю.
І перемогли військо сусіднього царя Нелюда. Тоді цар Нелюд вирішив хитрощами підкорити волелюбний народ. Знайшовся і зрадник волелюбних Попихач. Він підказав цареві, що сила волелюбних у чудо-дереві, тому треба знищити мову. Та хоч як палили чудо-дерево панські слуги, воно стояло. Тоді посадили скрізь пагінці чужих дерев від царя Нелюда. Ті почали глушити чудо-дерево мову. І деякі люди забували свою мову, переходили на чужу, народ стогнав у неволі. Але піднявся на боротьбу син Світозара і разом з хоробрими з найхоробріших визволив свій народ з-під влади царя Нелюда. Ну що, подобалася вам казочка? Попрацюємо над змістом. До якого типу мовлення належить текст? Ну, звичайно, скажете ви, це розповідь, адже розповідається про що? Про боротьбу хоробрих з найхоробріших і зі, свої, зі своїми ворогами. І про волелюбний народ розповідається, так, як він жив, які у нього були традиції. А звернули увагу, чому текст названий казкою? Які ознаки цього жанру ви помітили? Ну, звичайно, характерний зачин за прадавніми лісами, за високими горами, боротьба добра зі злом, чарівне дерево, ну і добро перемогло зло. Яких героїв ви запам'ятали? Хто з цих героїв був на боці добра, а хто на боці зла? Як цар Нелюд вирішив підкорити волелюбний народ? Звернули увагу, він це зробив хитрістю, він заглушив дерево мови, так, яке потрібно було знищити. Чому ж волелюбний народ став забувати рідну мову? Провели паралелі, діти, побачили, що як тільки волелюб... як тільки почали оці пагони глушити дерево мови, то народ потрапив у неволю. Народ став забувати рідну мову і потрапив у неволю до цього царя Нелюда. Ну, а яка ж головна думка цього тексту? Ну, звичайно, щоб не стати рабами, ми повинні пильнувати свою мову, так, оберігати її і доглядати. Попрацюємо над словами, тобто виконаємо словникову роботу. Зверніть увагу, що у тексті зустрічаються ось такі слова, правопис яких потрібно обов'язково пояснити. І ви собі ці слова запишіть, будь ласка, у зошити. Прадавніми – це слово пишеться разом, тут є префікс пра. Волелюбний, у нас ненаголошений, ненаголошена літера «е». Зверніть увагу, що хоробрі з найхоробріших – це герої цього твору, так? І ми їх запишемо з великої літери.
І ем, священній горі, так, гора теж ми пишемо з великої літери. Невмируще чудо дерево мова, назву дерева мову ми теж пишемо з великої літери. Цар Нелюд, теж його ім'я ми пишемо з великої літери. Отаман Світозар, назва отамана ми пишемо теж з великої літери. Зрадник Попихач. Попихач – це теж назва героя ось цього негативного. Так, у нас на боці зла стоять цар Нелюд і зрадник Попихач. А з'ясуємо лексичне значення слова. Хто ж такий Попихач? Попихач має два значення. Перше значення – це звичайне розмовне слово, той, хто служить де-небудь, у кого-небудь, як виконавець дрібних доручень. Але зверніть увагу, що є ще й переносне значення цього слова, зневажливе, той, яким кожен розпоряджається, виявляючи свою зверхність, тобто владу. Звернули увагу, діти, а в якому значенні вживається це слово в нашій казці? Ну, звичайно, у другому. Також зверніть увагу, які синоніми вживаються в казці. Дитина, дитя, немовля. А спробуйте самі дібрати синоніми до таких слів, як сягало і боронити. Натисніть, будь ласка, на паузу і доберіть синоніми. Ну що, дібрали? Так у нас синонім діставало, виростало і до слова боронити, захищати, обороняти. Ну і, звичайно, я вам даю орієнтовний план. Орієнтовний план – це не значить, що саме цей план ви повинні використати. Орієнтовний план, він так і називається орієнтовний, щоб вас зорієнтувати. Звичайно, на його основі ви можете скласти власний план, ну, а можете переписати свій, який допоможе вам, власне, переказувати текст. Навіщо план? Ну, для того, щоб ви послідовно викладали думки, так? Адже в нас події повинні відбуватися послідовно. Отож, запишіть, будь ласка, цей план і слухаємо повторно ще раз текст. Казка про хоробрих з найхоробріших. За прадавніми лісами, за високими горами жив народ волелюбний, захищали той край його сини, хоробрі з найхоробріших. На священній горі росло невмируще чудо дерево мова. Коли народжувалася дитина, батьки зривали з чудо дерева листочок і прикладали до уст немовляти. І дитя вбирало з того священного листочка силу волелюбного народу. Починало говорити мовою своїх батьків, дідів і прадідів, а дерево сягало вершечком синього неба й гарячого сонця.
Та ось над волелюбним народом нависла небезпека. Прийшли до чудо дерева мови хоробрі з найхоробріших на чолі з отаманом Світозаром. Поклялися вони на священній горі боронити свою землю і перемогли військо сусіднього царя Нелюда. Тоді цар Нелюд вирішив хитрощами підкорити волелюбний народ. Знайшовся зрадник волелюбних, Попихач. Він підказав цареві, що сила волелюбних у чудо-дереві, що треба знищити мову. Та хоч як палили чудо-дерево панські слуги, воно стояло. Тоді посадили скрізь пагінці чужих дерев від царя Нелюда. Ті почали глушити чудо-дерево мову. І деякі люди почали забувати свою мову, переходили на чужу. Народ стогнав у неволі. Але піднявся на боротьбу син Світозара і разом з хоробрими з найхоробріших визволив свій народ з-під влади царя Нелюда. Ось такий текст. А ваше завдання – це написати детальний переказ тексту за планом. Не забудьте користуватися чернеткою. Любіть і вивчайте українську мову, бо рідна мова дається народові Богом, а чужа людьми, її приносять на вістрі ворожих списів. До побачення! Успіхів вам! На все добре!